Доброго дня. Сьогодні третій день, як ми садимо картоплю свою. Вже думаємо, що сьогодні закінчимо. Залишилось у нас, оце зараз садимо лугову і залишилась червона наша. Ну, ось так. Ззаді мене там під кладовищем, ми живемо біля кладовища, розсвів терен. І ми оце садимо картоплю. Два дня ми садили різні сорти. Залишилось тільки два сорти. Зараз покажу, яка картопля. Ми називаємо її кульбаба, але на неї ще говорять лугова. Ну, ось так. Он Володя йде з онуком. На дворі небо без хмар зранку. Тихо, малесенький вітерець такий. І он там, якщо видно, біліє, то розцвів терен. Але цвіте абрикоси, а то розцвів вже терен. І он там, аж там під лісом все біле. Пора садити картоплю. Картопля лугова, або, як ми кажемо, кульбаба, отака. Зараз покажу вам. Ну, ось. Отак візьму підряд. Три. Бачите, ось така вічка. Отакі товстенькі, гарні. Рода велика, але вона по-своєму цікава. М'яту варить вона нормальна, жарить сама краща картопля, яка є, особливо, особливо на пательні на дворі, на, на вогнику, да, Володя?
Да, Люда, да. На, на жару.
На жаровні, да.
Ой.
Дуже добра картопелька. Володь, ти шорти порвав.
Да. Це щоб вітер захоче, і тут треба. І посеред. Матюків не.
Зачепив, шорти порвав. Вентиляція буде. Ну от таким плужком Володя оре, а ось таким ми загортаємо. Тачка ззаді. Ось бачите, такі, як лопасті називаються, як, Володя? Зараз покажу. Воно протягне. Воно, бачите? І отак загорнули. Мені хорошо, я тільки вкидаю. Володя риє, я вкидаю, а онук отакі борозни робить, загортає. Ось так. І Тимко в нас прийшов. Ось оце любимчик онука. Оно, оно, поліз. <laughs> Поліз. То його любимчик. Настрій зранку нічого, хоч і біда така в нас в країні, але жити треба і треба садити. Когось підтримаємо картопелькою, на лікарні здамо чи на госпіталі. Садити треба. Потрібно, потрібно. Так, Володь? Так, бо не будемо садити. Усі так подумаємо, то що не будемо і мати картоплю. А картоплю ми вже посадили, звісно, багатенько. Буде й нам, буде що й дати, як потрібно. Картопля мені така подобається. Урожай великий, але раніше ми садили дуже багато такої картоплі, а це позаводили то гренада добренька, то солоха, бо цікава, то ламбадія розварюється миттєво. Червона по-своєму добра, теж гарна картопля розварюється. А це якусь ми посадили. Лиски оце в нас нема. Лиску ми посадили, садимо в сина. Але так як його немає, ми будемо у нього садити і лиску, і в нього ще є рив'єра. В нас немає рив'єри, Володь. А що це ми не завели?
У нас нема Рив'єри, нема Пікассо.
Пікас, да, що це таке?
Завод, завод.
<laughs> Оце залишилося ще тільки ці сорти, бачите? Отак сівалочкою провів Володя такою бурячок. А бурячок кормовий курочкам. Цілу зиму взимку в нас були яйця. Ми не купували. Воно буряк тровлений. А он Тимко пішов до внука, бачите? Куди він, туди і Тимко. І на руки проситься, на коліно обфочує лапками. Так, ну що, ось покажу вам, як риє Володя. Отак. Бачите, такий рівчак. І зараз я заїду, буду вкидати картоплю. Ну що, Володь, помахай ручкою.
Хорошо. Кидай, да.
<laughs>
Кидай.
Кидаю, вкидаю.
Не сачкуй.
Не сачкую. Черешня. Розцвіла, зацвіла черешня. Абрикоса відцвіла, але я не бачила бджілок на ній. Будемо бачити, чи будуть абрикоски, чи ні.
Садочку не сапано, садимо городи. Такі ось розові такі тюльпани, червоні, різні. Ось тут нарциса. Такі. Думала, роза пропала, вона все воно йде знизу і там воно. А це гарно збереглося. Груша. Розцвітає груша. Але чогось мало бджіл літає. Там у нас кущ ліщини був такий густий. Але Володя пообрізав, каже, не видно на вулицю. Ну, ось так бульдонешки воно кущик невеличкий. Ось. Але яка краса. Ось такі. Це тут біля місточка. Ой, тепло, весна, все зацвітає, набирається листячком. Треба обірвати жовті листочки. І тут тюльпани примерзли воно. Це ось роза, троянда, гарний кущик такий. І тут. Так. Отак зараз у мене у квітниках потрібно просапати та посадити чорнобривці, ще не сіяла. Посіяти чорнобривці. Соняхи декоративні не садила ще. Гергіно жоржини посадила. А от гладіолусів піввідра ніяк не знайду. Куди я їх могла приткнути, даже не знаю. Ну, ось так. Небо гарне, але сьогодні вітерець. І сьогодні прохладніше, ніж учора. Позавчора і вчора було жарко, а сьогодні так, вітерець і прохолодно. Ну ось так, вишні зацвіли, як наречені стоять білі. В тому році гарно родили в нас тут яблука. А це в цьому році воно все цвіт рожевий.
А там воно у Вови черешня, як наречена стоїть. Гарно. Ну, ось так. Конвалії воно скоро будуть цвіт викидати. Піони вже великі, до коліна виросли. Іриси підросли. Ну, ось так показала вам, що в мене робиться в квітниках. Але сапати потрібно. Руки не доходили, бо садимо картоплю.